Якщо ви дивитесь це відео, значить системи вже встановлені на вашому об'єкті та ви відчули першу радість від користування ними. Щоб продовжити цю радість на багато років, будь ласка, не нехтуйте нашими порадами з експлуатації. Якщо у вас встановлено поворотно складені або книжкові системи, основні місця, які потребують уваги та догляду, це поріг системи, нижній напрямний профіль та зона паркування стулок. Високий поріг або низький одразу після монтажу та хоча б раз на місяць треба чистити поріг віником, а ще краще пилососом. Навесні або влітку мийкою високого тиску чи зі шлангу. Восени ж приберіть опале листя, якщо воно туди потрапило. Також слід прибирати з внутрішньої камери порогу сміття, пісок або камінці, які можуть стати перепоною для вільного руху стулок. Особливо приділяйте увагу паркувальній зоні. Там взагалі не повинно нічого бути, крім паркувальних пластин. Це так звана цапфа або коронка паркувального ролика. Ось ціла, а ось поламана. Для того, щоб це не трапилось, дотримуйтесь правила користування системою. Відкривайте першу стулку під кутом дев'яносто градусів до нижнього напрямного профілю. Наступну стулку доводьте до упору у паркувальній зоні з натисканням і лише тоді повертайте її теж під кутом дев'яносто градусів до лінії порогу. Не відкривайте стулку, не вперши її у паркувальній зоні. Наступну стулку також максимально упріть у парковці з натисканням і повертайте під кут дев'яносто градусів. Якщо ви не будете дотискати стулки перед поворотом у парковці, це буде порушенням правил експлуатації системи та будуть ламатись цапфи. Загартоване скло може витримувати значні навантаження та удари, але найбільш вразливою частиною загартованого скла є торець. Тому під час користування системою запобігайте ударів саме у торець скла, бо тоді може трапитись таке. Рух стулок при відкритті або закритті проєму повинен бути плавним. Уникайте різких рухів та ривків при переміщенні стулок. Це значно подовжить срок експлуатації фурнітури. Саме так ви запобігаєте передчасному зношенню ресурсу усіх елементів системи. Рекомендуємо раз у рік побризкати ролики системи силіконовим спреєм. Це покращить їх ковзаючу властивість всередині напрямного профілю. Для миття системи використовуйте засоби без абразивних поверхонь, щоб не подряпати скло та профілі. А також слід користуватись рідкими миючими засобами без агресивних складових, які можуть пошкодити поверхню алюмінію, скла або порошкове фарбування. Використовуйте, наприклад, м'які ганчірки з мікрофібри, м'які паперові серветки, вікномийки на штативі та рідкі засоби на базі нашатирного спирту.